По-перше, я хочу сказати, що подія, яка відбувається сьогодні, це чергова подія по забезпеченню Збройних сил України паливно-мастильними матеріалами. І завдяки принциповій, хочу ще раз підкреслити, принциповій антикорупційній позиції міністра оборони Степана Полторака, а також Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, ми закупили сьогодні дизель для Збройних сил України за ціною 19 тисяч 104 гривні за тонну, що в перекладі на літр складає близько 16 літрів. І це на сьогодні серед інших органів виконавчої влади, серед інших підприємств і організацій є найкращою ціною, тому що немає корупції, тому що є повна взаємодія між різними гілками влади. Сьогодні Збройні сили потребують значно більше паливно-мастильних матеріалів. Сьогодні опрацьовується питання для виділення додаткових коштів для Збройних сил, для забезпечення харчуванням і речовим забезпеченням військовослужбовців Збройних сил України. І тому передача безкоштовного палива, чи це технологічна нафта, яка зберігалась в газотранспортній системі України, чи вірніше в нафтопроводах України, чи це паливо Курченка для потреб Збройних сил є надзвичайно важливим. Завдяки такій передачі безкоштовного палива Збройні сили змогли б сформувати непорушні запаси, які могли б забезпечити виконання всіх бойових задач під час загострення антитерористичної операції на сході України.
На сьогоднішній день ми закупили 10 тисяч тонн дизельного пального, як сказав замміністра Гусєв, за найнижчою ціною, дійсно, на ринку. В перекладі на літр ми купили її за 16 гривень 5 копійок за літр. Це безпрецедентно низька ціна. От, я думаю, що це були дійсно перші в країні торги, де відкрито і прозоро закуповувались нафтопродукти. Це невеличкий обсяг, який не задовольняє потреби Збройних сил України, поточні навіть. От, тому ми звертаємо увагу на те, що нам потрібна допомога дійсно в тому, щоб нам безкоштовно передали що паливо Курченка, що згідно з рішенням РНБО, там є 675 тисяч тонн нафти, яка була викачана з нафтопроводів з окупованих територій. Є постанова РНБО про передачу її безкоштовно Збройним силам, Нацгвардії та прикордонникам.
В даному випадку це є комерційна операція. А якщо буде прийнятий закон, такі поставки будуть здійснюватися на безоплатній основі. Тому що зараз законодавчої основи для того, щоб Міністерство оборони навіть ті нафтопродукти, які реалізуються на користь державного бюджету, отримало безкоштовно, нема. Нам треба внести відповідні зміни до закону. Я розумію, звідки така зацікавленість. Мені чітко зрозуміло, що сьогодні Курченко чітко усвідомлює, якщо цей актив, який був заарештований на його нафтобазах, власне, потрапить в Збройні Сили України, на цьому історія з цим активом закінчиться. Він ніколи це не поверне, тому що Збройні Сили України – це той інститут, який має найвищий рівень довіри в суспільстві, і ми ні в якому разі не дамо його зрадити.